Інтуїтивний менеджмент? Ну що ви, ніколи не чула про це. Вчитися на чужих помилках дійсно треба, але, на жаль, ніхто так не робить. Успіх – це дисципліна. Інколи ціна висока, а інколи надвисока. Не буває легких днів, буває тільки дні, де проблем менше. Вміння робити декілька справ одночасно – це абсолютна ілюзія. Якщо ви чуєте, що менеджер каже, що все знає, біжіть якнайдалі. Половина звітів менеджерів неправдиві. Вони викривляють реальність. Ми намагаємося керувати велосипедом, а їдемо на електричному гіперкарі. Антименеджмент – це наша нова реальність. Синергія в диктатурі не виникає. Розрив між «хочу» і «треба» він непереборний. Книжки – це мій біль і насолода. Я кожного разу чекаю щось нове, а отримую те саме. Доброго дня! Мене звати Олеся. Сьогодні у нас рубрика First Time Manager, де ми розбираємо помилки менеджерів-початківців, і я ділюся з вами працюючими підходами і порадами, з чого почати. Як і обіцяла у попередньому відео цієї рубрики, ми почнемо з найбазовіших навичок, які називаються персональними. Це навички селф-менеджменту, організації себе, продуктивності, особистої ефективності і інше. Їх людина розвиває самостійно і на них ґрунтується подальший розвиток усіх інших. В якомусь вигляді кожен із нас розуміє, що це таке, на інтуїтивному рівні вже опанував якесь управління собою, своїм простором. Але в сучасному світі наших інтуїтивних знань недостатньо, і які ще є ефективні методики управління собою, ми просто можемо не знати. Або знаємо і не застосовуємо. Розберемо кожен із персональних софт-скілів трохи докладніше, що може в нього включатися, як це можна зрозуміти на рівні і на якому він розвинений саме у вас. І це можна буде визначити із опису, або за складовими, як ви це зрозумієте, що в вашому житті не відбувається. Перша навичка. Тайм-менеджмент або я керую своїм часом. Навичка описує, як ви керуєте своїм часом, чи все ви встигаєте, чи використовуєте ви багатозадачність, яку ціну ви за це платите, а також як часто шукаєте виправдання своєї бездіяльності. Друга. Планування або я планую своє життя і роботу. Навичка організації своїх короткострокових і довгострокових планів, вміння будувати ланцюжки послідовних або паралельних завдань і активностей, а також здатність адаптувати наявний план до нової реальності або обставин.
Третє. Продуктивність або я продуктивний. Навичка продуктивної роботи, яка існує спільно з навичкою тайм-менеджменту та особистої ефективності. Неможливо бути продуктивним і не вміти керувати своїм часом. Продуктивність визначається як вміння людини використовувати свій час ефективно і якісно боротися з пожирачами часу і ресурсів, а також керувати прокрастинацією і лінню. Четверта навичка – це цілепокладання або я цілеспрямований. Навичка визначає стратегії постановки цілей, варіанти їх досягнення, узгодження різноспрямованих цілей, каскадування великої цілей до глобальної мети або мікроцілей, успішність досягнення яких ми можемо визначити щодня. П'ята навичка – автономність та результативність, або я сам досягаю результату. Навичка визначає, наскільки ви не боїтеся відповідальності за прийняття вами рішення і як вони впливають на кінцевий результат. Ця навичка йде тандемом з навичкою цілеспрямованості. Шоста. Впевнена поведінка або я впевнений у собі. У мене буде й окреме відео роздуми на цю тему, впевненість у собі менеджера, це героїзм або недоумство. Навичка визначає рівень вашої самооцінки в умовах невизначеності, коли обставини стрімко змінюються. Ця навичка впливає на всі попередні навички в розрізі того, що людина робить, коли щось іде не так. Work-life balance або я балансую між роботою та особистим життям. Навичка визначає той самий баланс, вміння справлятися з відсутністю цього балансу, формує стресостійкість і допомагає на ранніх стадіях помітити професійне вигорання. Восьма. Емоційний інтелект або я емоційно врівноважений. Навичка емоційного інтелекту, що визначає, наскільки ви коректно розумієте свої емоції, емоції інших, і чи можете визначити, як ваші слова впливають на емоції інших людей. Чи вмієте ви амортизувати, пом'якшувати свої емоції та справлятися з нападами гніву або агресії? Дев'ята. Управління життєвими ресурсами або я в ресурсі. Навичка стійкості вашої життєвої батарейки. Чи вмієте ви її заряджати, куди ви витрачаєте енергію і що робите, коли енергія закінчилась. Вона є одним із головних софт-скілів, оскільки без ресурсів або енергії нема ні на що. Десята. Обізнаність у типах інтелекту або я володію інтелектом. Навички адаптивного, менеджерського інтелекту, коефіцієнту життєвої енергії, який відповідає за наші життєві ресурси, формування позитивної картини світу або здатність визначати центр влади.
11. Навичка ухвалення рішень або я ухвалюю рішення. Навичка сприйняття своєчасних рішень, відсутність відкладання рішень на потім, уміння бути гнучким та адаптивним в ухваленні рішень, не опускатися до догм і звичайних простих бінарних комфортних рішень, навичка відповідальності за наслідки. 12. Постановка завдання або я ставлю завдання. Навичка деталізації та декомпозиції великого завдання на маленькі, призначення термінів виконання, визначання прийнятного результату. У зв'язці з цією навичкою продуктивності вона формує допустимий рівень якості роботи, який визначає якість виконання всіх завдань без винятку домашніх або робочих. Кожна з особистісних або персональних навичок починається з «я». Тому що тільки ви і ви відповідальні за її розвиток на прийнятному для вас або для компанії рівні. Група чи команда вам для успіху розвитку цих навичок не потрібні. Дякую вам, що були сьогодні зі мною. Дякуємо ЗСУ, що маємо змогу вести з вами такі розмови. Банка для дякування в описі до відео. Ми, як компанія, опікуємося бригадами на Харківському та іншими напрямкам. Запрошуємо вас долучитися до допомоги нашим захисникам. Фото і відеозвіти ми публікуємо на нашій сторінці, лінк залишу в описі. Якщо вам було цікаво, підписка, вподобайка, дуже буду рада вашим коментарям, якщо ви зі мною згодні або хочете подискутувати. До зустрічі!